Всім привіт! Ви на каналі Мандрівка Фіалки і з вами я, Наталя. Тут ми вчимося вирощувати, доглядати та насолоджуватися цвітінням узумбарської фіалки. Сьогодні хочу з вами розібрати таку чудову тему, як омоложення або перекорінення узумбарської фіалки. Але перед тим, друзі, хочу пригадати, кому відео сподобається, підписатися, поставити вподобайку і поширити мої відео на просторах інтернету, якщо вам сподобався мій контент. Тема в чому полягає? На жаль чи на щастя, не знаю, але фіалочці притаманне таке явище, як старіння. В чому воно полягає? Це воно приблизно біля року, може чуть-чуть більше, загрубає стовбурець. Ми забираємо, от бачите, утворюється така пальмочка, і фіалка втрачає свою властивість живити сама себе. По цьому товстому стовбурці, якому я вам показувала, погано. Зараз я вам поставлю, бо він сипеться мені на інші мої ці земелька. Ниточки. Погано поступає поживні речовини, мікроелементи, які йдуть з водичкою. Сік погано циркулює, подивіться, яка вже тут товста шийка. Цю фіалочку я хотіла вивести з своєї колекції, але подумала, що я її перекоріню і комусь подарую. Це в мене спортувала вона. Вона, бачите, такого синього кольору. Вона на початку її материнська фіалочка була, вона дала це вже спорт з листочка, біло-синя, були двоколірна. А це спортувала, я її вже вирішила вивести з колекції, але син попросив перекорінити, це колись його був подарок, він мені приніс листочок. І каже, комусь подаруєте або якийсь інший доля буде цієї фіалки. Мені було якось рука не піднялася її викинути просто в смітник. Але вона потребує термінової реанімації. За рахунок оцього товстого такого пеньочка, який утворився. Що нам потрібно зробити, щоб її омолодити і дати другий шлях її в життя, тобто відправити, бо в такому стані вона буде доживати своїх років і вона не виживе, вона перестане викидати квітконоси і цвісти. Бачите, які листочки вже маленькі, вони вже не, вона не має вже тих харчів, ті мікроелементи з водичкою не поступають і добре її не живлять. Нам треба терміново її спасати, омоложувати. Омоложувати будемо радикально, зношуючи голову. Спочатку для цього ми забираємо всі, я вам покажу, як це робиться. Зараз Я звільню трошки місце під камерою. Для чого ми забираємо всі свої квітконоси, які в нас є у розеточці. Обов'язково ми забираємо, вони нам не потрібні при прикоріненні. Хоч, бачите, вона ще викидає квітконосів багато, але я це все забираю. З усіх сторін вона була недавно підживляла квіти, і її по інерції я підживила. Бачите? Другий етап. Я вже заздалегідь приготувала стаканчик, який наповнила ґрунтом, пригадую, ґрунтосуміш, нейтралізований торф. Як я його готую, в мене є вже відео на каналі. Заздалегідь підписала його, поставила дату і вказала, що це буде за рослинка. Другий етап: ми беремо і зрізаємо от голову. Не переживайте, друзі, це піде їй тільки на користь. І максимально ми забираємо листочки. Так ми забираємо кругом, залишаємо найменшу кількість листочків, яку для перекорінення. Чим менша кількість листочків, тим навіть краще буде для самої. От бачите, скільки я залишила. А оце во все, то де все таке сухе, навіть трошки так підрізаючи, я зачищаю. Чим менше листочків залишається на голівці, яку я удалила, видалила, відрізала, тим швидше вона пустить свої нові автономні корінчики. І бачите, оце все тверде, задерев'яніле, таке, де не поступали поживні речовини, я зачищаю. Видно, бачите, як гарно, лишаючи такий стержень. Ми трошки підріжемо його. От, бачите, утворилася невеличка кількість листочків, залишилася і стержень. Бачите, я вам показую, як я гарно зачистила з усіх сторін. Тепер я беру оці листочки, можна, якщо це сортові фіалочки якісь перекорінюємо, ми їх можемо вкорінити і отримати нові дітки, нове потомство. А оце зараз я от просто таку ґрунт набрала цілу до вершечка, цілий стаканчик, 80-грамовий. Інші люди, я бачила в інтернеті, як роблять, ставлять оцей зачищений, таку оцей голівку зачищену, ставлять просто в воду, чекають певний період, воно пускає в воді корінчики і тоді садять. Я вже ставлю зразу в ґрунт.
Отак запихаю легенько. Ну, легенький торф, розпушений, не втрамбований. І він стараємося по центрі. Стараємося його по центрі, не втрамбовуючи, легенько воно запихається, розпушений ґрунт. І отак ми, друзі, зробили. Посадили тільки вершечок і незначну кількість листочків в стаканчик. От, але перед тим, я вам ще покажу, от стаканчики я заздалегідь зробила такі дірки для того, щоб зайва волога витікала, щоб не десь перелялося саму рослинку, щоб не було загнивання корінців. Дренажні такі дірочки зробила, розкаливши спицю на вогні. І зараз наступний етап, що ми зробимо? Ми беремо тепличку. Я вже в попередніх відео теж розповідала, що ми робимо, для чого потрібна тепличка. І в тепличку ми просто ставимо свою рослинку і закриваємо. В часу в тепличці вона проведе тут певну кількість, ну, напевно, що місяць, може 3 тижні, плюс-мінус до місяць, може плюс чимось так приблизно термін займе появи нових корінчиків. А поставити обов'язково треба в тепле місце. В теплому місці швидше дається утворення, утворюються швидше корінчики, і в світле місце. Тепличка створить свій мікроклімат, підвищена буде вологість, що теж призводить корінеутворення. І в нас появиться молода рослинка з свіжими корінцями, дамо нове дихання і гарний цвіт. Омоложувати наші рослинки треба приблизно раз в рік або чуть-чуть більше. Таким чином, радикальним відрізанням голови або забиранням частину корінців. У мене так само вже є відео на каналі, з якими ви можете ознайомитися. До зустрічі, друзі! Гарного вам спокійного дня чи ночі і спокійного, мирного неба. Бувайте! До зустрічі, па-па!